Один з користувачів Reddit зробив детальний пост, в якому на цифрах і фактах довів непрогнозованість того, як працює прискорення бігу в Counter-Strike два. Експеримент показав, що, відтворюючи одні й ті самі дії, ви постійно матимете різний непередбачуваний результат, на відміну від того, як це відбувалося в C S G O. Ця невідповідність впливає на чіткість виконання контрстрейфів, виконання піків, тримання кутів та й просто під час звичайного бігу. Тобто проблема дуже серйозна. Мабуть, саме тому на цю публікацію вже навіть відповів один з розробників команди Valve. Є один робочий момент, про який нам відомо стосовно того, як Counter-Strike розраховує прискорення по осям X та Y уздовж землі. Наразі він не залежить від частоти кадрів. Власне, я дійсно вірю в те, що Valve вже давно знають про цю проблему. Все-таки про пофігізм компанії вже давно ходять легенди. Але в цьому випадку їх вже привселюдно ткнули носом в проблему базової механіки гри. Тому, можливо, вони все ж таки напружаться і хоча б зроблять вигляд того, що вже працюють над цим питанням. І я все ще не можу згадати, а за що ми взагалі любимо цю гру. Нагадайте, будь ласка, бо я вже не пам'ятаю.